Мотивація – це не лише про гроші. Люди люблять відчувати себе героями. Ви маєте вимагати результат, але також і надихати. Що таке відділ продажів без мотивації? Це як кібертрак без живлення. Виглядає круто, але з місця не зрушить. Найталановитіші продавці без мотивації – це просто статичний актив. Хочете, щоб ваша команда не просто рухалася, а рвала конкурентів? Сьогодні розберемо, як запалити мотивацію ваших продавців так, щоб вони перевиконували плани і генерували максимум для вашого бізнесу. Мотивація – це не лише про гроші. Коли ми говоримо про мотивацію, одразу виникає образ: бонуси, відсотки, премії. Але правда в тому, що гроші – це лише частина. Мотивація – це про особисті вигоди. Кожен продавець має свій двигун. Когось драйвить кар'єра, когось самореалізація, когось новий айфон чи відчуття успіху. Ваша задача розібратися, що саме рухає кожного вашого співробітника, і створити систему мотивації, яка це враховує. Мотивація дорівнює особистим вигодам співробітників. У нас є три основні типи мотивації: матеріальна, нематеріальна та змішана. Давайте швидко по кожній. Матеріальна мотивація – це не просто ставка і відсотки, це ціла система. Ми в компанії «Ракета продажів» рекомендуємо складати її з трьох частин: твердого окладу для базової стабільності, м'якого окладу за виконання конкретних показників і бонусів за видатні досягнення, виконання і перевиконання планів. Приклад. Менеджер перевиконав план, отримав удвічі більший бонус. Це змушує їх викладатися на 100%. Нематеріальна мотивація. Хто сказав, що гроші – це все? Конкурси, нагороди, публічне визнання. Ми колись провели конкурс на звання «Король продажів». І насправді це зрушило наш відділ з місця краще, ніж будь-який бонус, тому що для людей потрібний цей драйв, особливо для сейлзів. Змішана система. Поєднуйте бонуси з публічним визнанням, організуйте нагородження або дайте можливість презентувати свої досягнення перед колегами. Люди люблять відчувати себе героями. Дайте їм цю можливість. Тому зафіксуємось. Крутою мотивацією ми вважаємо комбо матеріальної і нематеріальної мотивації. Пропоную поговорити про помилки в створенні мотивації для відділу продажів. Головні помилки, які я бачу в системах мотивації. Перше – це універсальність. Немає системи, яка працює для всіх. Щось мотивує одного, може бути дуже байдужим для іншого. Друге – це відсутність чітких правил. Менеджер повинен розуміти, виконав план, отримав винагороду. Ніякого ручного управління, коли шеф сказав, що я тобі плачу ось стільки-то. Недооцінка або переоцінка штрафів. Штрафи можуть бути, але вони мають бути справедливими і зрозумілими, а не так, як склалося настрій або відношення власника. Як же побудувати мотивацію на практиці?
Ось приклад. Ми працювали з компанією, у якої відділ продажів був, ну, відверто розхлябаним і демотивованим. Що ми зробили? Ми визначили чіткі KPI для кожного рівня менеджерів, бо були стажери-новачки, були дуже досвідчені. Розробили систему бонусів, прив'язаних до маржі, а не лише до доходів. Впровадили конкурси від «кращий продавець місяця» до змагань на найшвидше закриття угоди. Автоматизували адаптацію. Нові продавці швидше виходили на результат, ну, тим самим викликали змагання серед старічків. Результат – оборот компанії виріс на 184%. А найголовніше, команда почала працювати як злагоджений механізм. Поговоримо про роль керівника в мотивації. Продавці – це прайд. Ваша задача як керівника – бути драйвером цього прайду. Ви маєте вимагати результат, але також і надихати. Я завжди кажу, мотивація – це баланс суворого, але справедливого керівника. Давайте їм зворотній зв'язок. Хваліть за успіхи, але і не бійтеся вимагати більше і казати, що потрібно виправити. Якщо ваша команда бачить у вас лідера, вони готові будуть йти за вами навіть у найскладніші виклики. Мотивація – це не магія, це просто системний підхід. Хочете, щоб ваш відділ продажів працював як годинник? Пам'ятайте, правильна мотивація перетворює команду на непереможну силу. А якщо вам потрібна допомога в побудові системи мотивації чи відділу продажів, звертайтесь до команди «Ракети продажів». Ми знаємо, як зробити вашу компанію лідером у вашій ніші. Друзі, підписуйтесь на канал «Ракета продажів», де ми ділимось практичними порадами і нашими лайфхаками, а також обожнюємо розвивати професійну нішу продажів. До зустрічі!